Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Дніпро область, що чекає, що буде, яка перспектива на найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати наш лютий збір. Будь-який донатик, щиро вдячна всім, хто вже долучився. Збір прикріпляю під відео. Дніпро найближчі дні. <laughs> Знаєте, таке от відчуття, хочеться піти кудись і погуляти, і такий гарний настрій є. Якась душі перспектива, надія. Дніпро найближчі дні. Довіряйте інтуїції. Десь буде, от знаєте, околиці почнуть чути якісь бахи постійно. Десь бахає. Там ще такі, знаєте, як лісосмуга. Як відлуння йде, але ми не розуміємо, чи то тривоги нема, чи то, знаєте, не попереджають, що за цілі. Ніхто не розуміє, що чує. Готується. А у вас є десь аеродром в області? Не аеропорт, може? Він хоче знайти, де сідає щось, де може щось сісти. Вертольот, гелікоптер, літак. Щось шукає. Шукає щось, знаєте, от коли лісосмуга, лісосмуга, а потім відкрита ділянка. Дивна просто атака буде по області, туди в бік, до Донеччини. Давайте місто дивитись. Передбачені цілі. Висотка, але знаєте, що ще може бути? Такий райончик, як стара забудова, там 5 поверхів. Туди дальній центр, я б так сказала. Просто по будинкам. Нічого не шукаю, сонечко, нічого не шукаю. Показує, що ми вже це з вами обговорювали, цю ситуацію. По відчуттях. І лікарні його турбують. Він буде кружляти, висіти десь над лікарнями. Прям хочу щось подивитись, роздивитись. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Доля щось відведе або відвела вже, да, якусь біду. Але от є ті, хто все одно слідкують, що в місті відбувається, дані ворогу переводять, <laughs> да, передають. І карта смерті випадає, що, можливо, буде так, що ви будете боятися один вид зброї, наприклад, шахеди йдуть. І ви будете думати, що він вже відстрілявся, воно може і зранку кружляти, а вдень іде ракета, ви вже настільки втомились, що ви не будете на це реагувати. Занепокоєні військові, тому що є відчуття, що він, може, дані є якісь розвідувальні, що він буде вчиняти тиск на місто. Саме цими постійними виснажливими якимись такими обстрілами. Дніпро, найближчі дні.
Та хтось їде, хтось з військових буде. Таке відчуття, що або не добудували якісь оборонні, таке відчуття, що десь щось, знаєте, прогавили в обороні, що треба трошки підключатись, активніше діяти. Фронт, Дніпропетровщина, розкажи, покажи. Тут також можуть бути і гарні новини для нас, десь ми можемо його трошки відтиснути, але нам дуже багато не будуть казати. Тому що є, ну, розширення сірої зони однозначно, десь от як Бермудський трикутник. Ми туди заходимо, звідти не виходимо. Щось відбувається. Місцеві будуть казати, що от місцеві будуть між собою, прифронтові, що ще якісь населені пункти, скоріш за все, підуть на евакуацію, або прям підуть на евакуацію саме дітей, бо показують, що розшириться загроза для дітей, для соціально незахищених. Павлоград, давайте дивитися. Ну, активний ворог. Просто я дивлюсь, ми трошки, наприклад, втомилися, да, у нас великі втрати, все. А в нього темп, він намагається зберегти темп тиску, темп наступу. Якщо він не наступає, то темп дій, розумієте? І вони постійно от ідуть як маховик в одному і тому ж. А ми періодично просідаємо, тому що ну, нам чогось не вистачає. Це погано, мені, ну, це лячно, коли ти бачиш це. Ти розумієш, що це така махіна, і вона все одно вона якось у них працює. Павлоград найближчі дні. Щось військові зіб'ють, молодці. Трошки, знаєте, буде щось радісно. Лячно, а потім радісно. А в центр міста прильот. Помста буде за щось. Прям буде мстити, щоб горіло. Щоб розтрощити. Вдень бійтесь, дивіться, шахеди однозначно тут можуть бути вдень по цивільних. Виб'є якусь знову інфраструктуру на Дніпропетровщині, яка критично важлива, яка дуже важлива. Давайте ще Самар. Найближчі дні. Самар. Найближчі дні. Полює на військових. Ні, неспокійно, багато чого не скажуть. Знову ціль швидка в день. І день гучний, ніч гучна, передмістя. Скажи мені, куди ти б'єш. Може бути таке, що повлучає, дай Боже, ніхто не загине. Може бути таке, що прям на що ти туди бив? Самар, найближчі дні, Самар.
Якась нова тактика також обстрілів. Спочатку виснажує, а потім важкий удар. Раз прильот, два, декілька таких, знаєте, десь поруч, поруч, поруч. Всі нібито вже втомились, потім почали своїми справами займатися. Тут іде важкий удар по місту, будьте дуже обережні. Можливо, знаєте, коли довго тривога. Потім удар. Кам'янське, найближчі дні. Кам'янське. Залізниці щось будуть рішати, вирішувати. Кам'янське найближчі дні. Або там вже воно зруйновано, і там, ну, не до кінця відновили. Щось буде. Якусь підстанцію підіб'є. Розкатами такі вибухи йдуть. Тут збиття можуть бути. Кам'янське найближчі дні. Думають, що робити. Я не знаю, я не думаю, ну, логічно, вони не повинні відрізати там дороги, залізницю, бо тоді не буде сполучення з Дніпром. Ну, от якось так показує, що буде думати, що робити, якщо великий буде прильот. Є якась інформація, що в район Кам'янського буде сильний удар по інфраструктурі, по залізничній також. І от будуть думати, що робити в такому випадку. Можливо, зараз щось, якісь превентивні мери, тому якщо там щось робиться, ви так не лякайтесь. Це заздалегідь, щоб нам потім з вами краще було, щоб швидше відновити. Кривий Ріг найближчі дні. Підсилення буде по ППО, дадуть якусь зброю. Тут однозначно гроші на місто підуть. Берегти якесь виробництво особливо, яке може бути супертоксичним. Я ж кажу, таке відчуття, що у вас там якісь сполуки використовуються. Я не думаю, що це прям ядерка, але ну, щось таке є. Кривий Ріг. Пуста надія. Тут, дивіться, може бути масований, а коли ракети йдуть, дуже уважно. Кривий Ріг найближчі дні. Буде спокійний період. Керівництво ваше їде до центральної влади в Київ розмовляти, гроші просити ще. В районі прям сильно б'є. Кривий Ріг найближчі дні. Є плани, щоб збивати тільки в передмісті все, але вони неможливо це зробити зараз. Будуть якісь конкретні моменти захищати, конкретні об'єкти.
Тут, дивіться, у вас показує, що може бути більше перевірок на дорогах. Зрозуміло, да? Та будуть шахеди, вони на область підуть і нібито все відлетіли, не до вас, і тут розвертаються. Не бачу прям так, що ми ще такого не бачили, ні, але от він буде, знаєте, з чим збивати з пантелику? Пауза, пауза, ну що знову? Пауза, пауза, знову. Я не знаю, як ми це витримуємо, чесно, як взагалі, чи наш організм, він <laughs> для цього створений, пристосовується, ну я не знаю, як ми з вами це, ну, взагалі відключаємось від цього, да, живемо звичайним життям. Не знаю. Якісь надздібності в українців. Тримаємось. Нікополь, Марганець найближчі дні. Дурять, Аня, дурять нас, дурять. Кажуть, та все нормально. Та не нормально, там такі перепади напруги знов ударить. По інфраструктурі знов. Не дає. Якийсь шлях перебиває, якусь дорогу постійно буде от чіпляти і прям бити. Передмістя сильний прильот. Сильно гучно. Вдень є загроза для цивільних. Може бути низько, прям ціль над містом і шукає, де ви скупчуєтесь. Будуть якісь хороші новини. Будуть і для вас. Це не завершення, це не тиша, але от таке відчуття, що, знаєте, в цей час зазвичай так б'ють, а от декілька днів йому там щось не виходить нарешті ворогу зробити. Ну, давайте хоч якийсь позитив, да? Хоч так показую. Всіх обіймаю.